Я представляю компанію IT-Enterprise. Лінійка наших продуктів – це IT-Enterprise, Master, SmartTender та інші. Сьогодні будемо ділитися досвідом, тим досвідом, який є в нас. Я радий, що сьогодні багато представників різних бізнесів і, основне, клієнтів, у якого є свої потреби. Тому будемо дивитися сьогодні на досвід зі сторони клієнта, які в нього є потреби, як їх можна реалізовувати і які рішення для цього застосовувати. Ну, по-перше, ви запитаєте мене, а яка різниця, що використовувати? Дивіться, як багато хороших хлопців і дівчат на стендах стоять, всі посміхаються, всі такі класні рішення. Ну, давайте розбиратися. В першу чергу звернемося до пошукових систем. Коли ми пишемо слово «гольф», наприклад, що нам видає? Є така чудова машина «Гольф». Мій тато колись їздив на такій машині. Класна, чудова машина. Їде. Але є друге значення. Гольф – це та гра, яку теж можна грати на таких зелених полях з м'ячиком. Тобто це є дві різні речі, нібито одне й те саме, дві різні речі, і вони не рівні. Так само подивимося на підприємства. Є підприємства великі та середні, є підприємства невеликі. У кожного з них є свої потреби, вони не рівні. Так? Тобто є потреби великих підприємств, є потреби невеликих підприємств, але є певні спільні такі базові першочергові потреби. Давайте трошки детально про них поговоримо. Як правило, виходячи з нашого досвіду, з досвіду IT-Enterprise і продуктів Master, потреби великих, вони заключаються в чому? Ну, потрібно, щоб була комплексна ERP-система. Як правило, це декілька юридичних осіб, кожен веде свій облік окремо, можна консолідувати це все, бачити єдиний баланс, виходити на єдиний спільний cash flow. Тобто це, як правило, якась комплексна і велика ERP-система. Потреби невеликих – це, умовно, компанії, які виготовляють тумбочки під умивальник, у якої там 5 людей, чи, наприклад, ріжуть скло. Да? От сидить колега з міста Вишневе, посміхається. Для них що потрібно? Швидке впровадження бізнес-процесів, от, і вихід на результат. Ми забезпечуємо як одне, так і інше. Є певні базові спільні потреби для всіх компаній. І для компаній з міста Вишневе, і для компаній трошки більших. Так? Тобто якийсь там стандартний регламентований бухгалтерський облік, якесь там управління персоналом, облік запасів, реєстр договорів, CRM. Тут декілька вендорів про CRM сьогодні розказували, так? Але не CRM єдиним. В першу чергу потрібно підхід як до великих, так і до невеликих компаній. Це оптимізація і рeengineering бізнес-процесів. Ми в рамках своїх рішень робимо такі міні-проекти моделювання бізнес-процесів, тобто майбутня модель як буде, це не просто впровадження якогось тиражного продукту, от ми вам поставили, завтра у вас буде щастя. Ні, ми моделюємо бізнес-процеси, є вже певний досвід, як ми це робили в інших компаніях, показуємо цю ефективність і цю ефективність привносимо для вашого використання. Для великих компаній це дійсно індивідуальні бізнес-процеси з промалюванням таких от складних бізнес-процесів. Для малих типових компаній це можливість використати той досвід, який набутий вже у великих компаніях.
Яка альтернатива, да, скажімо ми? Ну, тут ми бачили сьогодні багато, багато систем різних. А насправді є консолідована аналітика, і компанія Netpeak, яка, до речі, є нашим клієнтом, використовує систему бюджетування в системі IT-Enterprise. Вона зробила таку аналітику і зробила перелік тих компаній, які є аналогами, скажімо так, таких хороших рішень. Наприклад, для великих компаній, ну, це світові бренди, там Microsoft, SAP, Oracle, один із SAP теж сьогодні тут присутній. Ну і IT-Enterprise – це наше сучасне рішення, комплексна ERP-система, яка містить всі напрямки, дозволяє оптимізувати вашу діяльність. Які функціональні модулі, навіть зупинятися на них не буду, ви вже ознайомилися, сподіваюся, з нашим сайтом і з рішеннями на стенді нашому. Які є за? Потужна система, low-code, no-code підхід, можливість моделювання будь-яких складних бізнес-процесів, але і проти. Так? Як і будь-яка складна система, вона потребує певної підготовки. Коли ви вирушаєте в подорож, ви машину спочатку заправляєте паливом, протираєте до блиску, перевіряєте тиск в колесах. Це, по суті, та підготовка, яку потрібно зробити і перед вашим виїздом, перед початком такого великого ERP-проекту. Для невеликих компаній тут уже трохи більше альтернатив. Так? Деякі з них, які, до речі, компанія Netpeak, за цим посиланням ви теж можете перейти подивитися, привела і аналоги. Тут присутні SAP Business One, ISPRO, є інші. Наша відповідь цьому – це сучасний український продукт, команда Master. Я радий, що ми вже зараз маємо типові конфігурації, які сформовані на основі досвіду, клієнтського досвіду великих, великих компаній, і вже маємо мастер і бухгалтерія, і там міжнародні стандарти фінансової звітності, і освіта, і документообіг, і навіть є специфічні такі конфігурації для агро, для хорека, для інших сфер діяльності малого та середнього бізнесу. Платформа, вона така ж єдина, як IT-Enterprise, всі ті самі конструктори доступні, всі ці можливості доступні, але також і доступний прайс, і цінник використання цього продукту. Тому, будь ласка, підключайтесь. До речі, одним із викликів для нас в минулого року було, я думаю, чули ви про таку екосистему навколо. Да, колишній один із співзасновників Монобанк Дмитро Дубілет організував з колегами таку систему навколо. Ми є зараз учасниками цієї системи, і те, що там пропонується в системі навколо для бухгалтерського обліку, для таких стандартизованих, регламентованих речей, це є мастер. Тобто під капотом навколо працює мастер-бухгалтерія. От, скажімо так. Тому теж закликаю вас, підключайтесь. Ну, давайте декілька кейсів. Що потрібно нашим компаніям зараз в Україні, крім CRM? Бачимо, ринок росте, змінюється. Перший кейс – це всім зараз тотально потрібно контролювати фінанси.
Бачимо ми минулий рік, бачимо, які в нас були проблеми в наших компаніях в Україні, були проблеми, пов'язані з війною, тому всі як один потрібно контролювати фінанси. Тут є декілька прикладів тих великих компаній, де ми це робили, і це ДТЕК, Детрейдінг, Фоззі Group. Зараз ми там починаємо такий проект, величезний проект цифрової трансформації фінансів з компанією SportLife, це мережа спортивних клубів, ну і Netpeak. Тобто це і бюджети місячні, це і різноманітне погодження платежів, і інтеграція з системою управління договорами. Це дає максимальний ефект, дає вам можливість повноцінно управляти вашими фінансами. Другий кейс. Всім потрібно розуміти, що в мене є на матеріальних залишках і запасах. Да? Тут є декілька прикладів. Дельта Спорт. Що таке Дельта Спорт? У мене кросовки компанії Nike. Я їх купив через посередника Дельта Спорт. Всі кросовки і вся продукція компанії Nike, яка ввезена в Україну, вона розповсюджується через єдиного дистриб'ютора Дельта Спорт. Тобто їм потрібно розуміти, скільки в них тих кросовок на складі, скільки в них тих кросовок в магазині в Гулівері, скільки в них тих кросовок в якомусь іншому магазині в іншій точці України. Це онлайн-контроль запасів. Аналогічно MD Fashion, так? Це такі бренди, як Tommy Hilfiger там і інші, які теж мають на меті контролювати всі свої запаси по всіх магазинах для того, щоб правильно ними управляти. І нам дуже приємно, і зараз ми виконуємо такий соціальний для нас проект, це фонд «Повернись живим», якому, як не дивно, теж потрібно розуміти, а що в нього є в матеріальних запасах. Тобто ті, скажімо так, засоби, які були закуплені для допомоги нашим Збройним силам України, треба чітко, щоб фонд розумів, де вони перебувають, на якому складі, для якої військової частини вони потрібні, яка їх кількість, які їхні якісні показники і інше. Тому ми теж пропонуємо ці рішення. Наступний кейс. Кейс – це управління документообігом. Так? Коли ми кажемо документообіг, то ми маємо на увазі таку екосистему, яка об'єднує не тільки якийсь канцелярський документообіг, от вхідні листи, вихідні, кореспонденції і інше, а зв'язок зі всіма іншими бізнес-процесами компанії. Це договори, це теж реєстр договорів, це теж документообіг. Реєстр якихось там актів на оплату чи там фінансових актів в бухгалтерії, це теж документообіг. Тому наша система документообігу об'єднує це все в єдиний такий масив і декілька тому клієнтів. Комфі використовує нашу систему документообігу. Компанія Люстдорф, я думаю, ви її знаєте за такими смачними продуктами, як бурьонка, на здоров'я, масло селянське, споживаєте її, так? От, тому дуже важливо тепер контроль документів і договорів. Ну і виробництво, куди ж без нього? Якщо ще минулого року там саме процеси виробничі були не настільки актуальні, всі компанії думали, як вижити, як контролювати свої фінанси, як контролювати свої запаси, як управляти документами, то зараз стає знову гостре питання, як правильно управляти своїм виробництвом. Тому що як би я чудово не оптимізував свою бухгалтерію, від того, що я там баланс бухгалтерський порахую до 5 числа місяця, а не до 20-го, від цього я продукції більше виготовляти не буду. Тому ми маємо інструменти і механізми, які дозволяють Використовувати сучасні технології індустрії 4.0, штучного інтелекту, предиктивного обслуговування і планування для того, щоб правильно, ефективно управляти своїм виробництвом. Що я маю на увазі? Коли до вас поступає нове замовлення, наприклад, на виготовлення 38 нових тумбочок, то ви чітко розумієте, коли, враховуючи завантаження вашого обладнання, наявність матеріалів на складі і інших чинників, які на це впливають, коли це замовлення ви можете видати покупцю. Це дуже круто, і ми такі проекти реалізовуємо. Декілька прикладів кейсів. Кейси великих компаній, ось вони в першій частині цього слайду. Це Ковальська, це Укроборонпром, це Рошен, Феррекспо. Це великі такі фінансово-промислові групи України, які використовують нашу систему і переходили раніше з, ну, скажімо так, недружніх систем. Ось, малий та середній бізнес теж тут представлені такими компаніями, як Megogo, Єврокар та іншими. Але насправді за там більше ніж 30 років роботи в компанії ми вже накопичили досвід з різними там структурами працювати. Це і медіа, це і банки, це і там металургія, аерокосмічна галузь і так далі. Тому я думаю, кожен з вас знайде для себе якесь своє рішення, яке буде прийнятно для нього, яке він може застосувати там лише для себе. Ну і останнє, або так, значить, не останнє, передостаннє. Як правильно обрати компанію? Так? Тому, дивіться, от всі кажуть, що всі все можуть, всі все класно. Ми бачимо це так, що ви обираєте будь-яку систему не просто тому, що це модно, не просто тому, що ця система вона синього кольору або зеленого, а ви обираєте тому, що ви хочете вирішити свої проблеми. Тому, в першу чергу, ставте свої реальні задачі, приміряйте їх на себе, дивіться, як ці проблеми і задачі реалізовували інші команди. Тепер щодо команд. Дивіться, будь ласка, на тих людей, які вже виконували подібні проекти. Не просто там кажуть, декларують, що в нас там система зеленого кольору, а тому, що саме вони впроваджували подібні задачі в різних галузях саме в Україні. До вас не приїдуть впроваджувати ніякі зовнішні системи, ні фахівці ні з Німеччини, ні з Європи, ні з там Сполучених Штатів України, а буде працювати локальна команда тут, яка близько до вас, яка ближче до тіла, яка зуміє реалізувати ті задачі, які вам потрібні. Тому, будь ласка, формулюйте свої потреби, обирайте саме ту команду, яка вже це робила, підключайтеся до цієї команди, використовуйте її рішення. Ну і останнє, бонус. Я розумію, що моя доповідь крайня на сьогодні. До будь-якої оптимізації ми завжди підходимо розумно. Так? І я пропоную подивитися таке невеличке коротеньке відео, яке показує, що трансформуватися потрібно розумно.
Emma.
Якщо можна, звук, будь ласка.
Huh? Emma. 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 Emma.
Тому, будь ласка, до кожного свого вибору підходьте розумно, дивіться, що потрібно саме вам, чи папір, чи може не зовсім. От, і успішної вам трансформації. Дякую. Радий був вас сьогодні бачити.